Важливо і важливо, що, не дивлячись на другий рік широкомасштабної агресії війни Російської Федерації проти України, все-таки держава робить все для того, щоб якимось чином підтримати тих людей, тих пенсіонерів, які сьогодні, до речі, не від хорошого життя, більшість з них пішли і ще працюють. Минулого року це була перша спроба, цього року вже друга. Насправді, на загал для кожного працюючого пенсіонера це не такі великі кошти, але на загал для державного бюджету це все-таки додаткові видатки. Дуже важливо, що в принципі це підвищення пенсії для працюючих пенсіонерів це є покриття трошки більше як рівня інфляції. Тобто те все, що сьогодні є певне здорожчання продуктів харчування, деяких послуг, воно покриється саме під цим підвищенням працюючим пенсіонерам. І таку тенденцію, ми думаємо, і збережеться. Дуже важливо, що саме ця категорія пенсіонерів, вона також і отримає, як правило, і більшу заробітну плату, бо з 1 квітня мінімальна зарплата зростає до 8 тисяч гривень. І певна частина з них працює на мінімальну заробітну плату, тобто це також важлива підтримка для тих людей, які сьогодні отримують не так багато, але в період дії воєнного стану все-таки важливо, щоб ця категорія громадян відчувала підтримку.